Четвер, дев'ятнадцяте жовтня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ракетна атака на Павлоград. Ворог вдарив по місту вчора ввечері. Є руйнування на інфраструктурному об'єкті, але люди не постраждали. Вчорашній день і вночі росіяни також продовжували тероризувати Нікопольщину. Двічі поцілили з артилерії по Марганецькій громаді та знов по Мирівській. Наслідки з'ясовують рятувальники, які обстежують місця прильотів.
Загалом на територію району прилетіло майже три десятка артилерійських снарядів. Наразі рятувальники обстежують території та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
А сьогодні вранці окупанти атакували ракетою Криворізький район. Військові з повітряного командування «Схід» повітряну ціль збили. Росія атакувала Миколаївщину. Загинуло двоє людей. Ворог вдарив по населеному пункту Степівської громади, поцілив по закладу харчування. Під завалами загинуло двоє. Ще одна людина поранена. Також пошкоджено житлові будинки, сільськогосподарські підприємства та іншу цивільну інфраструктуру. Ракетою поцілила і по складу підприємства у самому Миколаєві. Там без жертв. А в Запоріжжі завершили пошукові роботи на місці влучання у житловий будинок. П'ятеро людей загинули. Рятувальники обстежили усю територію. Під кінець з-під завалів витягнули кота. А в Запоріжжі завершили пошукові роботи на місці влучання у житловий будинок. П'ятеро людей загинули, рятувальники обстежили усю територію. Під кінець з-під завалів витягнули кота. На Дніпропетровщині виявили випадки нового штаму Еріс. Це підвид ковід дев'ятнадцять. Про це повідомили у МОЗ. Загалом по Україні зафіксували десять захворілих на новий штам у шести областях. За симптомами він практично не відрізняється від інших. Біль у горлі, нежить, задишка, ломота у тілі, головний біль, лихоманка. Специфічна відмінність Ерісу – він швидше вражає ослаблений імунітет. Утім, за оцінками ВООЗ, глобальний ризик для населення оцінюється як низький. А лікарі зауважують, найефективніша протидія ковіду – щеплення.
Водночас у МОЗ розповіли про зміни з є-рецептами. Термін їхньої дії збільшили втричі до дев'яноста днів. Це стосується ліків, придбаних власним коштом.
Нажміть на рецепт.
У відомстві зазначили, рішення дозволить пацієнту не лише рідше відвідувати лікаря, щоб поновити рецепт, але й зручніше погашати є-рецепт.
Для виписки електронного лікування і без лікування.
Строк дії рецептур на наркотичні засоби залишається незмінним – десять календарних днів, а на препарати, що відпускають за пільговими умовами – тридцять.
Систему або беріть той препарат, який необхідний,
Погасити є-рецепт можна в аптеці, що працює з електронною системою охорони здоров'я.
та заповнюйте Далі інструкція прийому лікарського.
У Дніпрі відремонтували центр підтримки постраждалих від домашнього насильства. В одному з відділень повністю оновили житлову зону, бо, попри війну, заклад продовжує надавати допомогу. Прихистив сотні нужденних, і нині соцпрацівники також піклуються про жінок-переселенок. У центрі кажуть, створили для цього комфортні умови і мають кваліфікований персонал.
Все есть. Вот начиная от того, что есть для ребенка, это все условия, чтобы он рос. <laughs> Это, естественно, продукты питания. Я была всег- ну, поражена, когда мне сказали, что у меня будет еще и пакет продуктов. Медицинская помощь, помощь юриста, обращение, отношения. Ну, то есть ну, живешь как, как дома, но просто что не дома. А так все замечательно, все хорошо, тепло и уютно.
Майже двісті вакансій у школах Дніпра шукають викладачів. Найбільше не вистачає предметників. Це, зокрема, англійська мова, інформатика, математика, фізика та початкові класи. Утім, попри брак педагогів, у центрі зайнятості зазначають, нині у школах працюють понад шість тисяч чотириста викладачів. Виїхало ж за кордон лише сто тридцять три людини.
Є потреба в високоосвічених вчителях до наших шкіл. Вчителів інформатики тридцять два, англійської мови тридцять вакансій існує, вчителів математики двадцять чотири, фізики та початкових класів по п'ятнадцять вакансій, історії та української мови по одинадцять вакансій, географії дванадцять, біології дев'ять, хімії п'ять.
Підуть вгору. В Україні прогнозують зростання цін на м'ясо в зоні ризику і овочі, зокрема ті, що входять до борщового набору. Чи насправді це так і наскільки доведеться спустошити гаманець, щоб приготувати баняк традиційної української страви? Дивіться далі у нашому матеріалі.
Продуктовий шопінг у Дніпрі для пані Валентини традиційно розпочинається з центрального ринку. Жінка – переселенка із Сєвєродонецька. Мешкає в нашому місті понад рік. Розповідає, борщ завжди на її столі, тому за покупками ходить часто і бачить, що ціни на продукти ростуть, наче на дріжджах. Зокрема, відчутно здорожчало м'ясо.
Борщі готую і з м'ясом, і без м'яса, і з квасолею.
Тільки з грибами не готую. <laughs> Яловичина дуже дорога. Змінилися і дуже змінилися у вищу сторону.
Видів борщу так само, як і способів його приготування, безліч. Зараз кожен покупець обирає ті інгредієнти, які не лише йому до душі, але й по кишені.
М'ясо кусається. Ну, якщо м'ясо брати, не кістки, звісно, то ну, курочку трошки буде дешевше.
Ну, обычно мы берем заднюю.
Зазвичай ми беремо задню частину, з хорошої, з м'ясної, це ребро. Підчеревину хорошу шукаю. Все дорожче.
Продавці м'яса на ринку кажуть, зазвичай люди беруть кістку або шматок м'якоті на борщ, а ще реберця та сало. Порівняно з літом ціни підросли лише на десять відсотків, втім попит на продукцію зменшився.
Ну, ось о, перший ряд, оце двісті гривень. Вот. Оце сало ось сто п'ятдесят. Ну, є сало різне, є тоненьке, ну, таке ось по сто гривень. Все, класифікація йде ото спина, бочина, лопатка, задня. Зараз спрос дуже впав, немає. Не, ну, у людей немає, як ото кажуть, золотого запасу.
Є лопатка, є реберця, реберця по сто дев'яносто.
А лопатка? Теж з кісточкою сто дев'яносто, м'якоть двісті десять.
Корма подорожчали, тому ціни будуть рости.
Овочі з борщового набору на ринку теж не дешеві. Продавці пояснюють це скороченням поставок з Херсонської та Запорізької областей, де традиційно вирощували городину.
двадцять п'ять і двадцять така цибуля. п'ятнадцять і вісімнадцять. Бурячок двадцять гривень і морква солодка теж двадцять гривень.
Ціна на зелень залежить від величини пучка.
Ой, а зелень різні пучки, дивіться, отакі пучки, отакі по десять гривень, отакі трошки більші по двадцять. Цибулька також, отака десять гривень, отака двадцять гривень.
Ціни в супермаркетах на складові традиційної української страви наразі відрізняються від ринкових. Вони десь у півтора-два рази нижче. Але ще кілька місяців тому теж були рекорди, говорять експерти. Капуста коштувала сорок дев'ять гривень за кілограм, цибуля ще більше – п'ятдесят вісім. За моркву треба було віддати майже тридцять дві гривні за кіло. Нині ж вартість борщового набору в магазинах, окрім томатної пасти, м'яса та сметани, подешевшала. Найбільше впали ціни на овочі. У супермаркетах Дніпра цибулю можна придбати майже тринадцять гривень за кілограм, буряк майже вісім, морква дев'ять гривень, капуста сім, а картоплю можна придбати від шести до восьми гривень за кілограм. В Інституті зернових культур зазначають, овочі дешевшають, бо попри війну українські фермери зібрали непоганий врожай городини. Достатньо, зокрема, картоплі. Якщо вона й почне додавати в ціні, то ближче до весни, коли зменшуватимуться запаси.
На інші овочі так прогнозуючи, що десь приблизно на тридцять-сорок відсотків ціна протягом останніх місяців року вона зросте. Ну і далі, потім, враховуючи те, що це вже буде овочі закритого ґрунту, то зрозуміло, що ціна вже зросте десь на два-три рази.
Нині, за підрахунками дніпровських господинь, середня кастрюля борщу обходиться приблизно у дві сотні гривень. Левова частка суми – ціна м'яса. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.